Перед тим, як висаджувати розсаду, треба підготувати ділянку. Ділянку ми підготували ще два тижні тому, ми її обробили гербіцидом. Бур'ян почав жовкнути. Тепер земля готова для того, щоб її впахувати. Ділянку обробили культиватором. Грунт м'який, вологий. А це наша розсада, яку ми будемо садити. Висаджувати будемо помідори, перець, баклажани та огірки. Розсада вже готова, є квітконоси з готовими квітками. Тиждень-два має зацвісти. Стан розсади ви бачите. Вона навіть уже переросла. Треба вкрай висаджувати. Розмічаємо ділянку. Сьогодні сімнадцяте травня, субота, сприятливий день за місячним календарем. Погода пасмурна, температура близько вісімнадцяти градусів. Обіцяють дощ. Саме те, що треба для висадки розсади. Перевагою вирощування розсади в ящиках та на субстраті є те, що садити таку розсаду можна з грудкою землі. Помідори садимо таким чином. Робимо заглиблення в землі, відриваємо помідор, втрамбовуємо. Одразу не поливаємо. Це зробимо трохи пізніше. Я це роблю, тому що, щоб руки були чисті. За потреби ямку заглиблюємо ще, якщо бачимо, що глибини недостатньо. Якщо заглибити більше, чим треба, це не страшно, бо появляться допоміжні корні. Іноді томати можна обгортати, також для того, щоб з'явились допоміжні корні. Тепер переходимо до висаджування баклажанів. Принцип посадки той же самий. Робимо лунки, заглиблення, розмічаємо ділянку.
Цього дня також садимо і перець. Обережно достаємо його з ящика та садимо разом з грудкою землі. Відстань між рослинами сантиметрів тридцять. Можна робити густіше. Наприклад, у мене в тому році перець попікся на сонці. В цьому році я його буду садити густіше. Робимо заглиблення, розмічаємо ділянку, розкладаємо перець. Також садимо в суху землю, потім польємо. І притискаємо обов'язково. Це потрібно для того, щоб ущільнити землю навколо коріння. А потім полити, щоб ущільнити ґрунт та покращити контакт коріння з землею. Також сьогодні висаджуємо огірки. Розсада розвинута, почала цвісти, є зародки маленьких огірків. Перевагою вирощування огірків розсадою в стаканах є те, що дуже легко їх можна дістати і добра приживаємость розсади в ґрунті після пересадки.
Робимо заглиблення в землі на глибину стакана, ну досить глибоко, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, може і більше. І обережно не дуже притискати, щоб не ушкодити само стебло. Але ґрунт треба ущільнити. Відстань між рослинами приблизно вісімдесят сантиметрів. Садимо в один ряд.
Щодо підживлення. Всю цю грядку, на яку ми висаджували розсаду, я в тому році обробляв добривом. Під осінь вносив нітроамофоску. Також виміряв кислотність ґрунту, у мене вона виявилась лужна. І також вносив сульфат амонію для того, щоб зробити ґрунт більш кислим. Кислотність якби вирівнялась, скоріше за все, тому врожай має бути гарним. Пізніше, через тиждень-два, я, можливо, внесу якусь підкормку за потреби.
Головна перевага вирощування огірків у стаканах – це швидкий старт і менший стрес при висадці. Рослини швидше приживаються, краще переносять коливання температур, дають урожай раніше, ніж при прямому посіві в ґрунт. Це сорт Президент еф один, гібрид партенокарпічний. Багато має жіночих квіток. Перші квітли чоловічі квітки, через тиждень мають заквітнути жіночі. Я цей сорт сажу перший раз, ніколи його більше не вирощував. Потім розповім вам про те, який він дав врожай.
Переходимо до поливу. Поливаємо до тих пір, щоб вода залишалась та деякий час трималась у лунці. Це потрібно для того, щоб коріння мало гарний контакт з ґрунтом. Крім того, обіцяють дощі найближчі три-чотири дні, які допоможуть розсаді добре прижитись. А огірки також поливаємо дуже гарно, бо вони дуже люблять вологу.
Всі роботи проведені. Ми посадили огірки, перець, томати та баклажани. Чекаю від вас коментарі та питання. Дякую. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайк. До побачення.